Діти, а зараз ми з вами розв'яжемо вправу, яку нам пропонують сонечко і равлик. Будь ласка, увага!
Число, в якому два десятки.
Давайте запишемо. Два десятки – це яке число? Увага! Саша?
Це число двадцять.
Записали. Наступний приклад.
Запишіть число, яке містить чотири десятки.
Анічка, яке це число?
Сорок.
Записали. Молодці. Наступний приклад.
Запишіть число, в якому вісім десятків.
Подумали. Саша, будь ласка.
Вісім, вісім, вісімдесят.
Згодні?
Да.
Записали. А тепер ми з вами перевіримо, чи правильно ви розв'язали ці приклади. Увага! Слухаємо сонечка і равлика.
Ось які числа ми записали. двадцять, сорок, сімдесят, п'ятдесят, сто і вісімдесят.
Другокласники, звірте свої відповіді з правильним записом.
Будь ласка, звіряємо.